Кораблі в ставку, кургани і агрегат різать вени, а не надо їх різать, резина ж не тоне. Люди не хочуть бачити тебе як окрему особистість, вони хочуть бачити в тобі Жадана, буквально.
Ти виступав зі своїми віршами в творчому осередку "Літератури немає". Чи створював ти конкуренцію іншим учасникам цього проєкту?
Її звати Ксенія.
Це все, що ти можеш про неї сказати. По натурі ти бунтар? Саша, а що варто знати людям для кращого ознайомлення з твоєю творчістю?
Напевно, сегмент, в якому я виростав, в якому я творив. Наприклад, починав я тільки творити в Ромнах, потім це все переростало, змінювалось, формувалось, і Ромни — це таке маленьке гетто в Сумській області. От, і ти виростаєш таким трохи бунтарським, трохи невігласом, але виростав на несприйнятті суспільством мене. Це було важко.
От ти говорив тільки що про бунтарство. По натурі ти бунтар?
В деяких моментах так. Загалом мені не дозволяє моя внутрішня така совість. Вона є.
Говорячи про творчість, от що тебе надихає на творіння, на вірші, на пісні, про які ти пишеш?
Я думаю, що це люди. Люди загалом, це міста, це подорожі до цих міст. Якщо брати людей, то це музиканти, той же самий, наприклад, Бумбокс, Андрій Хливнюк, у нього є чудові, неймовірно гарні пісні з глибоким сенсом, з текстами, які припирають до душі. Це прогулянки, це, наприклад, ті ж самі подорожі до Харкова, до інших міст, до Києва. От, це дуже сильно надихає.
А скажи, а що стало поштовхом для написання пісні от "Демони"? Я переглядав її декілька разів на твоєму YouTube каналі. Які сенси вона передає?
Ця пісня була написана, ну, загалом це спочатку вірш. Це був спочатку вірш, написаний у 2021 році, взимку. От, і я подумав, що колись я точно використаю цей вірш для своєї пісні. Я тоді написав, це була невдала рок-версія, там, де дуже багато було перегрузу, дуже багато гітар. А потім в 2023 році вона вийшла як сингл, як пісня, кліп, який заснятий в Харкові, в будинку архітектора. От, який сенс передає? Мої демони не сплять вночі, мої демони чекають на біль і гнів. Тобто всі твої демони, які внутрішньо тебе карають, вони не зупиняться, допоки ти не скажеш ні, не зрозумієш свої почуття, емоції, допоки ти сам з цим не розберешся. От, але загалом також є ще інша тематика, тематика пристрасті, любові. І насправді лицемірство в цій пісні, воно дуже виражене.
От, але я дуже сильно радий, що воно там є загалом. Це дуже цікава така ідея для пісні, щоб мати лицемірство і два сенси в одній пісні.
Саша, скажи, а як давно вийшла твоя пісня «Мова жестів»? От чому саме така назва і які головні думки вона передає?
Мова жестів вийшла 2 серпня, передає думки, настрої спочатку. Це романтика, це енергія, це депресія, це сум, меланхолія. Чому мова жестів? Тому що пісня про складний період підліткового максималізму, де ти не розумієш нічого, окрім своїх почуттів, і твої почуття говорять тобі, що це неправильний вихід з цієї ситуації, що потрібно, як я зараз процитую, кораблі в ставку, кургани і агрегат різать вени, не надо їх різать, резина ж не тоне. Він страдає класично, кофе, подоконник. Ну, ви зрозуміли мене, і пісня доволі... Але якщо серйозно, пісня має глибокий сенс, це діалог між собою сьогоднішнім та собою, який жив і живе 8 років тому в тобі. Це дві особистості, яка вже зросла і яка ще тільки бореться зі своїми проблемами, внутрішніми демонами. От. І це буквально діалог. Депресія і крик через закритий писок. Ти можеш скільки завгодно кричати про свої проблеми, тебе все одно ніхто не почує в цьому суспільстві. Тому це, на жаль, проблема багатьох підлітків, багатьох людей, та навіть не тільки в нашій країні, і це сумно насправді. Треба з цим щось робити.
Саша, нам відомо, що з нещодавних пір ти став учасником активу студентської молоді при Координаційній раді з питань культурної та інформаційної реінтеграції деокупованих територій України при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Скажи, які завдання ти там будеш виконувати і чому вирішив брати участь в цьому проєкті?
Перш за все, яку я участь буду там виконувати? Це запропонування ідей щодо дійсної культурної реінтеграції на деокупованих територіях і навіть не деокупованих територіях, а тих, ті, які зараз під контролем України, це популяризація української культури, просвітницька діяльність для багатьох громад, для підлітків, люди, які хочуть багато чому новому навчитись. Поки що це на стадії запропонування ідей щодо поширення культури на деокуповані та також вільні території України. І це запропонування, а також виконання цих ідей. Тобто, якщо запропонують поїхати кудись на вже повністю деокуповану територію, це тобто вже розміновану, то я поїду без питань і провести просвітницьку діяльність разом з Активною радою взагалі без вагань одразу. Як я до цього прийшов, це, напевно, активна громадська позиція в суспільстві, тому що хочеться змінювати те, що зараз можливо змінювати, те, що в майбутньому також буде можливо змінювати. І я думаю, що це просто характер активної громадської позиції, чому б і ні. Як я туди потрапив? Я подав заявку, в якій описав всі свої думки, ідеї щодо культурної реінтеграції і загалом свої добрі помисли щодо цієї історії.
Зрозуміло. Тоді інше питання. Скажи, ти більше поет чи співак?
Я можу відповісти одним словом, я митець. Я не опозиціоную себе як поет, який живе суто віршами, суто... Я пишу вірші, я пишу музику, я пишу аранжування, я маю деякий доробок прози, тобто роман, який ніколи не закінчиться. От, і не ніколи, мабуть, в наступному році буде готова книжка. І загалом я люблю творити просто. Я себе не позиціоную як поет або співак. Я просто митець. Коли я митець, я зрозумів це 2 роки тому, але загалом, коли починав тільки творити, це чудова історія, наглядний приклад. Це після того, як я закінчив школу, я одразу думав подаватись в коледж. От, я пішов після 9 класу. Всі успішні люди йдуть після 9 класу, типу, це і так зрозуміло.
Ну, це зрозуміло, да.
І я подумав, а я ще на той момент слухав дуже класний гурт, і я досі слухаю, це 21 Pilots. І мені їхня творчість дуже імпонує, і мені подобалося, як там головний фронтмен грає на укулеле постійно. І я подумав, блін, дуже хочу цей музичний інструмент. А я тоді на той час ще нічого не заробляв. От, і ми з мамою поспорили такі, ну давай, ти поступаєш на бюджет, а я тобі купую укулеле. Купили, я вступив на бюджет, все супер. Купили таку не в музичному магазині на Розетці укулеле за 800 гривень на той час, це 18 рік, це великі гроші. Ну, не настільки великі, але музичний інструмент такий собі був. Але я на ньому вчився грати, потім на день народження купили вже на наступний рік купили гітару акустичну, на ній вже почав багато пісень грати, вчити і потім створювати щось своє. Потім через 2 роки купив собі електрогітару, це вже новий рівень. Ну а потім так докуповував апаратуру, І в періоді між цими покупками я себе якось навчав новому, змінювався. Наприклад, той же самий період ковіду я просто, можу так сказати, по приколу сів і вивчив нотну грамоту як для гітаріста, який нічого тоді не знав. Я тоді шарив деяка нота, розумів, що таке. І потім, уже коли я починав писати власні пісні, я розумію, що це більше, ніж пісні, це вірші. От, бо в мене немає такого формування, ось спочатку був вірш, потім пісня. Ні. У мене спочатку були пісні, потім уже вірші, потім поезія формувалася як окрема. І це створило нову таку гілку в моїй творчості.
На скількох музичних інструментах ти граєш?
На скількох я граю чи на скількох я вмію грати?
Ну, вмієш грати.
Ну, бас-гітара, акустична, електрогітара, по факту всі гітари. Щось на барабанах намагаюся, але то інша історія, там треба вміти тримати темп, ритміку і загалом важкий інструмент. Калімба, укулеле. Дуже люблю клавіші, можу на них грати акордами, вчусь повністю тримати оцю октаву, щоб підтримувати басову партію до звичайних акордів. Загалом так. Гурт «Вітрила», саме заснування цього, він до цього називався гурт «Відчай», але потім через деякі моменти він змінив свою назву. От, загалом це були дуже прикольні пацани з Сум, які грають зараз у сквері. От, але це були такі поціновувачі ідеї взагалі української творчості. І мені дуже було приємно з ними грати, але зараз через міжособини, між ці конфліктні ситуації на основі цього гурту вже немає. Є я, який все записую буквально вдома, такий, не знаю, це називається рум-поп, чи я не знаю, що все в аудіокарту пишеться просто, потім я це все зводжу. І в мене немає просто можливості зараз приїздити в Суми, та й загалом тим друзякам було все одно. Тому вже просто немає цього гурту, але є я. Є я, який тримає цю ідею завжди на поготові, є я, який може виступити сам в акустичному або в іншому.
То все тримається на тобі, так сказати.
Ну, по факту так, тримається. Якщо от є якийсь колектив і люди, які шарять дійсно в музиці, то були такі випадки, що просто Є гурт, і ми разом виступаємо. Я окремо, звичайно, але гурт виступає, я підходжу. У мене є такі акорди, в мене є така пісня, ви зможете підіграти? І ми просто джемимо, і це виходило дуже класно. Тобто я зможу знайти правильний підхід по факту до кожного музиканта, з яким я можу зв'язатися, і це буде класний досвід.
Угу. А скільки ви вже концертів встигли дати?
З приводу, скільки концертів встигли дати, повністю 2. Але загалом у нас було дуже багато репетицій просто. Це той гурт, який... Ну, ми не вийдемо так, щоб облажатись. Ні, ми вийдемо так, щоб отиграти повністю суперкласний сет, концерт, прям супер. І через це було дуже багато репетицій. Тим паче, що це все впиралося в гроші, фінанси – це дуже велика проблема зараз сучасного мистецтва, тому що все впирається в фінанси. Ти без фінансів ніхто, на жаль. І щоб заробити ці фінанси, ти впахуєш на роботі, де тут дуже, дуже впливає на твою психіку, на жаль.
От говорячи про психіку, чи виникали у тебе проблеми з психоемоційним станом? Ну, якщо говорити про пісні такі складні, які ти пишеш.
Я думаю, що це просто рефлексія. Ну, дивись. У мене було дуже складне підліткове зростання в періоді з 16 до 18 років. Мені було важко себе опозиціонувати в суспільстві як просто митець, тим паче це маленьке місто. Якщо ти вже щось говориш, твориш, на тебе звертають увагу, це дуже негативно впливає, особливо там. Це дуже мало великий вплив. І через, я буду казати прямо, через стосунки. На той час період вони були токсичні такі, тому це мало великий вплив. Я тоді дуже сильно пропрацьовував. Це дуже, дуже було важко, але я це пропрацьовував. Були люди навколо мене, які мені допомагали. Але загалом це рефлексія, це розповідь історій про таке нещасливе кохання, про нерозуміння самого себе, тому що багато хто себе знайде в цій творчості, багато хто себе зрозуміє, багато хто почне працювати над собою і буде змінюватися заради себе.
Тобто рефлексія, інтерпретація до чогось, якраз виникають такі психоемоційні думки, меланхолія, смуток.
Так. Меланхолія, смуток. Мене завжди запитували, а чому ти не напишеш якусь веселу пісню? Я кажу, яку веселу? Що посміємося, наприклад. Ну, Те, що зараз, не знаю, як зараз, те, що 2 роки тому котувалося як класна, весела пісня про байрактари і про джавеліни, в цьому плані весело. Що зараз весело? Тим, що твої друзі гинуть на фронті, ти що ти впахуєш, ти волонтериш, ти збираєш кошти, передаєш це військовим, потім на наступний день просто немає цих військових.
Саша, ти отримував хейт і критику? Якщо отримував, то як ти на це все реагуєш?
Дивись, є критика конструктивна, є критика, ну, буквально ні про що. От до конструктивної критики я прислуховуюсь і насправді дуже сильно беру до серця, от, сприймаю її дуже ретельно і намагаюся, якщо це дійсно конструктивно, щось таке змінити в собі, а якщо ні, то, на жаль, в деяких моментах я не вправі що змінювати і немає можливості. От, а до просто якоїсь там неконструктивної критики, ну, я намагаюся не звертати увагу, тому що я розумію, що людина або це написала на емоціях і ні про що написала.
Як ти думаєш, хто, власне, повинен критикувати?
Всі, фактично всі можуть критикувати, просто кожен вирізняє свою думку по-різному. Хтось конструктивно, хтось ні.
Ну, якщо навіть не конструктивно, ти відповідаєш тим людям, говориш, пояснюєш, ну, чому ви так мали на увазі?
Звичайно, так, але, ну, в цьому сенсу немає взагалі.
А, Саша, розкажи взагалі про свою збірку «Твій листопад». От скільки там віршів і які ти теми піднімаєш?
Що я тобі можу сказати? Тут, скільки тут точно віршів, я тобі не скажу, бо я просто не пам'ятаю, але тут більше 50, напевно, 60 віршів. Збірка видавалась в минулому році і скоро майже буде рік. Це інтерв'ю знімається, я нагадаю, на 30.08, а цій збірці скоро буде рік, це буде 20.09. Тобто 20 вересня буде вже рік цій прекрасній малютки. Що можу сказати? Збірка викована, виплакана, назбірана. Буквально фактично за 9 місяців, як народжується дитина, так народилася ця книжка. Вірші про кохання, про любов, про ненависть до людей, про ненависть до нічних розмов, про людські звичайні проблеми. Загалом, що можу сказати про цю збірку? Прочитаєте, потім дізнаєтесь взагалі весь настрій цієї збірки. От. Я людям раджу читати її, тому що мене багато хто запитує, а чому на обкладинці саме лезо та...
Це я хотів теж тебе запитати.
Да, чому на обкладинці лезо і бритва? Насправді все дуже просто. Якщо ви відкриєте книжку, трохи її погортаєте, трохи почитаєте, дійдете до одного моменту, до сторінки 26, там, де буде такий момент, І вірш. Пам'ятаєш, я колись необережно голився і порізався. Ти мені тоді подарувала пластир. Я його так тоді не використав, а лишив собі. Думаю, можливо, колись прийде той час, коли він буде більш потрібен, ніж зараз. Ти пам'ятаєш, я все ще читаю ті книжки, які ти мені дарувала на свята. У деяких книгах немає закладки, немає стрічки. Я використовую той пластир, який ти мені колись дала, та кладу його як закладку на порожній сторінці. І кожен раз, коли я відкриваю нову книгу, бо стару вже дочитав, не можу відкинути думки, що колись я так сильно кохав. Усі книги в моїй маленькій бібліотеці – це згусток любові. Лише коли знову необережно проводжу лезом, згадую твій подарунок, твій, моя любове.
Саша, я знаю, що ти виступав зі своїми віршами в творчому осередку «Літератури немає». А скажи, а яке було твоє сприйняття як поета в цьому середовищі творчому? Чи створював ти конкуренцію іншим учасникам цього проєкту?
Загалом, ну, якщо брати поетичне коло, конкуренцію не створював, ну, і загалом це ж твої колеги. Як ти можеш створювати з ними конкуренцію? Хоча я не знаю, можливо, в когось таки виникала думка, що я створюю конкуренцію, що я намагаюсь когось витіснити, що я намагаюсь когось перебити, когось подвинути. Ну, в цьому не було ніякого сенсу, і тим паче, що творчість ми маємо популяризувати. Змагання — це, звичайно, дуже круто, дуже класна тема, що ти можеш змагатися, але ні, в моєму випадку я не намагався когось подвинути чи якось конкуренція.
Ну, ти сприймався там великим поетом, ну, говорячи про відгуки, можливо, люди тобі неодноразово говорили, що ти там краще за інших було.
Ні, краще за інших не було, але, ну, я бачив віддачу людей, коли я виходив, багато людей аплодували, мені дуже сильно це імпонує. От, але загалом, ну, ти популяризуєш в першу чергу свою творчість, а не себе, а потім уже себе. Якось відокремлювання воно йде. В моєму випадку.
Дехто з твоїх шанувальників стверджує, що ти це молодий Жадан. Ну, я не знаю, можливо, ви і правда маєте спільні риси. Я правда їх не бачу, але все одно, ну, ти можеш з цим погодитися, що ти молодий Жадан?
Я можу відповісти на це запитання сотню разів, я буду це повторювати, хоча ні, мені насправді це остогидло і набридло. Щодо Жадана і щодо його аудиторії. На жаль, люди обирають собі фігуру, еталон. Звичайний стереотипний споживач його так само і обирає, і потім вішає цей ярлик на всіх інших авторів. Це дуже сумно, тому що всі автори різні. Те, що ви обираєте собі еталон, фігуру, від якого ви, так би мовити, відштовхуєтесь, це, ну, воно не пасує, насправді. Люди не хочуть бачити тебе як окрему особистість, вони хочуть бачити в тобі Жадана, буквально. І, типу, і ти думаєш, ну, добре. Потім ці люди, які На жаль, не вбачають потім свою поезію в тобі Жадана, вони просто відходять. Вони відходять на інший план, вони відписуються, щось просто пропадають. І це факт. Тому що люди, на жаль, які так порівнюють, вони не знають нікого, окрім, напевно, Жадана. Вони не читають іншу українську літературу. Вони не читають, наприклад, Забужко. Так, це провокація, я дуже провокативний, я кажу, що ви не читаєте. Забужко, Калитко, Амеліну, Бабіча, Гліба. Я не знаю навіть, чи вони знають, хто такий Гліб Бабіч. Я просто хочу повернутися до того, що стереотипний споживач обирає собі еталонну фігуру і просто вішає цю фігуру на інших авторів.
Саша, скажи, яку ти сам музику ти слухаєш в повсякденному житті?
Ой, я дуже сильно люблю Крихітку Цахес, Бумбокс, гурт Кімната Гретхен. Вибачте, якщо, можливо, неправильно назву сказав, але вона дуже... Це те, що я хочу слухати. Рені Керс, 21 Pilots досі, ну, любимі. От, Оркестр Че, це гурт Олега Каданова. От, і загалом така нішова, але це українська альтернатива, рок, щось так.
Скажи, а як твої батьки і друзі ставляться до твоєї діяльності взагалі?
У мене з батьків лише мама, і вона дуже сильно підтримує мене в цьому плані. Вона спочатку така, ну, твори, ну, роби. Потім, коли вийшла перша книжка, вона така, о, вау, це моя повага тобі. Це, ну, це насправді от така от... Вона завжди мене підтримувала, але в деяких моментах вона просто не звертала на це увагу, і якраз оцей момент він дуже сильно допоміг творити далі.
Саша, які у тебе плани на майбутнє?
Заробити гроші, видати наступну книжку. Наступна книжка, вона буде дуже болючіша, тому що вона про правду, вона про сьогодення, вона про війну. От. Я не військовий, щоб писати про війну, але я людина, яка її також відчуває, також, як писав Іван Сенін, Іван Сенін, до речі, писав мені післямову до цієї збірки, і це книга, яку варто прочитати повністю, щоб зрозуміти, як люди жили до та після і впродовж.
Саша, таке запитання. Ну, взагалі, у кожного ж поета повинна бути муза, чи не так?
Та є.
Вона у тебе є?
Її звати Ксенія.
Це все, що ти можеш про неї сказати.
Вона з'явилась непрохано і нежданно. От, але я дуже радий, що вона є в моєму житті. Вона надихає, вона дуже підтримує, і це Насправді дуже важливо для мене, тому що знаєш, вірші пишуться, коли нікого немає, вони дуже сильно пишуться. А в основному, коли хтось з ким починає стосунки зав'язуються, то вже перестає це все писати, що це все, ну, типу, нащо мені писати вірші про страждання, якщо в мене вже є ця людина. В мене перестали бути вірші про страждання, але почалась інша гілка віршів, які, я вважаю, варті уваги завдяки Ксенії.
Саша, останнє запитання. От чи можеш ти на основі свого вже такого невеликого досвіду дати узагальнюючу пораду митцям-початківцям?
Насправді, так, одну єдину пораду, яка мені в свій час допомогла, це не обмежувати себе ні в чому. Ні в слові, ні в музиці, ні в композиції. Не обмежувати себе в початому, не обмежувати себе в кінцевому результаті. Не боятися чогось нового, постійно йти прямо, прямо до своєї цілі, тому що я ж перший час боявся дуже виступати, боявся дуже це все. Я і зараз боюсь, але я розумію, що мені це потрібно, що через це багато людей можуть прийти, багато про тебе дізнаються, і не обмежувати себе в бажаннях. Ти ставиш свої цілі, бажання, ти маєш до них сам іти до цього. І в музиці воно так само діє, не обмежувати себе в знаннях, постійно вчитися чомусь новому, постійно наважуватись на нові кроки, постійно змінювати свою думку. Тому що, як я не пам'ятаю, хто казав, але не змінює свою думку лише той, хто упереджений, насправді. І якщо ти змінюєш свою думку там до чогось, це не перевзування, це змінювати свідомо, розуміти, чому так і як ти до цього дійшов. От, і це насправді дуже сильно змінить тебе як людину, як особистість, і свідомо, і в фізичному плані.